Доброго дня! До вашої уваги останні оперативні новини. У Золочеві викрили зловмисника, котрий обкрадав будинки. 9 листопада під час оперативно-профілактичного відпрацювання працівники кримінальної поліції Золочівського відділу поліції викрили зловмисника, що вчиняв крадіжки з будинків. Золочівський відділ поліції 21 жовтня звернулася 42-річна місцева жителька та повідомила, що з її будинку було викрадено монітор від комп'ютера, мультиварку, срібні прикраси та дві пляшки горілки на загальну суму близько 12 тисяч гривень. Ще одну крадіжку зловмисник скоїв 31 жовтня, проникши в будинок 38-річного мешканця міста Золочева, звідки викрав золоті та срібні вироби, мобільні телефони, колекцію монет, ноутбук та планшети, завдавши матеріальної шкоди на суму близько 55 тисяч гривень. Правоохоронці встановили, що до скоєння даних крадіжок причетний 17-річний мешканець Золочева, який у скоєному зізнався. Речові докази вилучено. У кримінальних провадженнях, відкритих за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною 3 статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України, досудове розслідування триває. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 3 до 6 років. На Золочівщині правоохоронці вилучили у чоловіка наркотичні засоби. 11 листопада під час профілактичного відпрацювання працівники Золочівського відділу поліції виявили та вилучили у 43-річного жителя одного із сіл Золочівського району 7 поліетиленових пакетів, які частково були заповнені речовиною рослинного походження коричневого кольору, та 3 пластмасові пляшки ємкістю близько 0,6 літра, які були заповнені рідиною зелено-коричневого кольору із різким запахом ацетону. Вилучене скероване для проведення експертизи. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 309 Кримінального кодексу України. У зв'язку з погіршенням погодних умов просимо усіх учасників дорожнього руху неухильно дотримуватись правил дорожнього руху. Так, протягом 11-15 листопада в Золочівському районі відбулось 9 дорожньо-транспортних пригод, дві з них із потерпілими. 11 листопада на автодорозі Львів-Тернопіль поблизу села Підгороднє Золочівського району відбулася дорожня транспортна пригода між автомобілем ВАЗ-2107 під керуванням 37-річного водія жителя Золочівського району та автомобілем марки «Рено Сценік», яким керував 36-річний житель одного із сіл Золочівського району.
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди 26-річна пасажирка автомобіля ВАЗ отримала тілесні ушкодження та госпіталізована в Золочівську центральну районну лікарню. 12 листопада близько 21 години 10 хвилин на автодорозі Львів-Тернопіль між селами Ясенівці Червоне Золочівського району відбулось зіткнення вантажного автомобіля марки «Вольво» під керуванням 54-річного водія жителя Тернопіль та автомобіля марки ГАЗ-24 під керуванням 21-річного жителя Золочева. Внаслідок дорожньо-транспортної події водій автомобіля ГАЗ та його 17-річний пасажир із тілесними ушкодженнями госпіталізовані в Золочівську центральну районну лікарню. За фактами автопригод відкрито кримінальні провадження за ознаками частини 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами». Правоохоронці рекомендують тим водіям, які ще не змінили літню гуму на зимову, невідкладно підготувати свій автомобіль до зими. Також необхідно дотримуватись встановленого швидкісного режиму та безпечної дистанції. Бути обережним на проїзній частині повинні і пішоходи. Слід пам'ятати, що в умовах ожеледиці у водіїв не завжди є можливість вчасно, екстрено відреагувати і зупинити автомобіль. Правоохоронці встановлюють обставини загибелі чоловіка під час пожежі. Золочівський відділ поліції 15 листопада поступили повідомлення про те, що в селі Солова Золочівського району виникла пожежа у житловому будинку. Виїздом слідчо-оперативної групи під час огляду місця події в одній із кімнат було виявлено тіло 50-річного власника будинку без ознак життя. При поверхневому огляді слідів насильницької смерті на тілі загиблого не виявлено. Вогнем пошкоджено частину кімнати. За попередніми даними, причина пожежі – необережне поводження з вогнем під час куріння. Всі обставини події з'ясовуються, призначено ряд експертиз. З 14 по 20 листопада на Львівщині триває Тиждень безпеки дорожнього руху. Основне завдання Тижня безпеки дорожнього руху – це попередження випадків дитячого дорожнього транспортного травматизму та зниження рівня аварійності. Інспектори дорожнього нагляду та вчителі проводитимуть у навчальних закладах уроки з безпеки дорожнього руху. Дотримання правил дорожнього руху, розуміння засад безпечної поведінки і поваги до них, культура на дорозі – головні складові безпечної участі в дорожньому русі. Пам'ятайте, безпека на дорозі залежить від кожного з нас.